Доброго ранку, сніданок триває, усім гарного, позитивного настрою. Цей артист в Україну прилітає нечасто, лише раз на рік, пояснює, що боїться глядачу набриднути. Юрій Лоза нещодавно дав концерт у Києві, а сніданку з один плюс один ексклюзивне інтерв'ю. Говорила з ним Myroslava Ulianina, звісно, про кохання.
Юрій Лоза ще в ранній юності зрозумів: хочеш бути артистом – їдь до Москви. Там гроші, зв'язки, можливості. Засвітитися у провінції ой як складно. Знімати квартиру у столиці Юрію було тяжко. Лишався гуртожиток. Але щоб його отримати, треба було вступити до інституту. Чи думав тоді Юрій, що саме на вступних іспитах і познайомиться з майбутньою дружиною?
Я пришел поступать на режиссуру эстрады в ГИТИС, а моя жена пришла поддерживать какую-то одну из своих подруг. Оба мы не поступили, но там встретились, познакомились. Когда мы встретились, вот этого вот шока, вот этого вот ах, вот этого всего не было. Мы встретились, познакомились, поговорили и разошлись.
Доля звела їх ще раз пізніше. Юрій, починаючий артист, їхав на гастролі, а подивитися за орендованим житлом було нікому. І тут він згадує про Світлану.
Позвонил, говорю, можешь? Она говорит, конечно, не вопрос. Через месяц приезжаю, все чистенько, все нормально, нареканий никаких. В благодарность она приготовила хороший ужин, а я с дороги после месячных вот этих вот гастролей приехал, поел, что-то мне как-то как-то все вкусно.
Шлях до серця Юрія Лози лежав через шлунок і через побут. Саме умінням створити затишне, тепле кубельце і причарувала його Світлана. Пара довго не думала і подала документи на шлюб.
Роспись происходила следующим образом. У меня были э, концерты в двенадцать и в, в семь, а в три часа у нас была роспись. Поэтому мы выскочили быстро из гримерной, взяли моего администратора Лешку и вчетвером приехали туда и расписались.
Це було тридцяте вересня, день віри, надії та любові. А рівно через сім років пара обвінчалася. От тільки точний рік Юрій не пам'ятає, але добре пам'ятає інші сімейні нюанси. Наприклад,
Мы не носим кофе в постель. Никогда. Почему? Потому что лучше поесть за столом. Потому что в постели будут крошки.
дружині довіряє у всьому – від редагування текстів власних пісень і до підбору сценічного образу.
Она предъявила мне фотографию, которая мне раньше нравилась, где я стою такой молодой, вальяжный. И говорит, ты знаешь, вот сочетание вот этих цветов, которые на тебе было надето, ужасно. Ты даже не представляешь, каким пугалом ты ходил.
Я сейчас смотрю, после вот уже стал поумнее, да, действительно был пугалом.
Дякує коханій часто квітами. От тільки через неуважність іноді потрапляє у незручну ситуацію. Забуває, які улюблені.
Уже неоднократно было такое, что я приносил цветы и потому носил их куда-нибудь выбрасывать.
Подарувати дружині квіти – це для Юрія справжній ритуал. Доводиться згадувати не лише улюблений сорт та колір, але й підбирати день, коли у нього немає концертів. Бо квіти, принесені Юрієм додому від шанувальників, Світлана квітами не вважає взагалі.